Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння. Звалися вони смурфиками. Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Каркамель. Він був поганий. Ненавиджу смурфиків. Я тебе зловлю. Я вас усіх зловлю. Будь-якою ціною. Зловлю, колись я знайду ваше селище, і ви пошкодуєте. Таліс досі на своєму місці. і Якщо ви прислухаєтесь, то почуєте лемент гаргамеля. А якщо будете чемними, зможете краймока побачити смурфиків. Смурфики. Добраніч, роба! Добронич, здоровню! Добраничне Добраніч, Добраничне роба. Добранич Буркутуне. Миладжа добраніч. Добраніч, сморфочка. Добраніч, буркотуне. Добраніч, розумаху. Добраніч, смурфочка. Не забувай, хто рано встає, тому сморфик дає. Добраніч. Добраніч. місці. Усі поснули. І я можу реалізувати свій давній таємний задум. Прикрасити наше селище, щоб воно було найщасливішим місцем у світі. Tato <риклади> Smurfy! Че, таке? Слухайте, прокидайтеся! <губ> What's this about? Що сталося? Хочу вам дещо показати. Сподіваюся, вона того варте. Більш ніж варте. Це просто смурфастика. Бачите? Я вирішила приказати наше селище, щоб воно стало найщасливішим місце у світі.

Зупинити немає сенсу. <пот> вони просто роблять те, що їм належить. Але нам треба рубати дола і сатика в дистактиру, Я хотіла зробити цей день щасливим а натомість засмутила. Більше ніколи не пробувати чогось нового Це того не варте. Апсосмурфно право. правильно я завжди кажу тримайся старого і псує. Я вважаю дурниці Те, що задум смур почти не спрацював. Не означає, що не треба було й братися. Пригадую, колись таке було з мурі і пам'ятаєте, він вирушив у подорож, у якій все було геть не так, як він мріяв. Пам'ятаю. О, так. Я люблю цю історію. Тату Сморфик, розкажи. Так. Що це за історія? Це було дуже, дуже давно. А та хмара схожа на великий доб. А та на великий шмат пирога. А ця схожа на неймовірно бродливого смурфика, а на кого не скажу? А ця за форму, як корабель. Ладно побути його капітаном. А вас, салаги, земля! Ура, капітану Мрійнику! Ура, капітану Мрійнику! Ура, капітану Мрійнику! Чудово! Сморфи, то вставайте! Я думаю, не нужно було вилежуватись, коли можна підкорювати морські простори. Дай спокій. Але ми можемо стати героями! Ті сморфтися туди! Де не сморфав жоден сморфик! Навіщо усе, що мені треба тут зі мною? І в мене? Навіщо всі ці клопоти? Краще розслабся! Ааа! Але чи на морі у тебе з'явиться зрівняний рум'яниць? Ти ласунесе себе нову екзотичну їжу їжу а тебе не робить щоночі Правда? А Чого ми чекаємо? Так! Ливімо підняти якір. я бачив. я бачив. Це найсмутніший корабель, який я бачив. Це найсмутніший корабель, який я бачив. Це бачив. Це найсмутніший корабель, який я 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 бачив. Це найсмутніший корабель, який Know, нарікаю тебе морським Смурфом. Ура, капітану мрійнику! Ура, капітану мрійнику! Смурфлі подорожі, мої смурфанята, І поверніться до заходу сонця. І вони сподівалися затягти мене на своє корито. Як мені подобається цей дух пригод. я про це думав. От саме про це думав. Хотів би я побути з ними та на жаль численні обов'язки, тримають мене на суші. Бо хтось за своєю природою мандрівник, хтось а Хтось віддати кінці. Well, Розума ласкаво просимо на борт. Радий, що ти передумав. Now, Бор, the ти теж потрапиш в історію. Хіба що неприємно. дуже неприємно? Йохо пливуть, пливуть, моряки. Йо-хо-хо, І в спину їм дмуть вірні морські вітри. Ура! Відколи ми вирушили, я навіть очей не зімкнув. А я жодного тістечка не з'їв. А мій обіцяний рум'янець поки що моя команда у мандрах доводиться терпіти незручності. Ненавиджу незручності. Земля, земля! Прямо по курсу! зупрокрасний острів! Тричі ура, капітану Мрійнику! Ура! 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 Він трохи менший, ніж я думав, але історія починається з малого. Маленький крок для смурфства та величезних стрибок для смурфства. Суцільна стеля. Воно живе! Острів, кажеш, Так, острів! І наша помилка, що ми послухали тебе. Точно. Подорож не вдалася. Я за те, щоб плити додому. Ні, не можна здаватися. Ви не хочете бути героями? Ні. Ви хочете дисмурфатися туди, де Ні. Глянь, що ти накоїв. Ми приречені. Не бачите нам дому. Приречені. Приречені.

Також Смурфик завжди каже, що Сторм – будь-яка гавань хороша. Швидше! Гребіть, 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 гребіть! Бачите, оце не так погано, як ви думали. Усе ще гірше, ніж ми думали. Ні, Брінік, у принаймні одну обіцянку ти виконав. Ми засмурфилися туди, де не смурфав жоден Смурфик. Now. Let's а тепер, ми смурфаємося звідси! Це шанс! Уперед! Смути! Налягайте! Гребіть! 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 Якби не могли згусити їх рідне, загрівати й год! Все можна, тільки доведеться розібрати корабель! Добре, до діла! Ні, вибач, Мрійнику, але це наш останній шанс Та чого ми смурфаємо? Мрійнику, готово! Сподіваємося, що спрацює Добре, команду, смурфіть щосили І раз, і раз, і раз, і раз, і раз і раз! Нам! Грибіть, гребіть гребіть грибіть! Швидше! Швидше! Грибіть, гребіть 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 Amanda are up the with It won't also be long, long now. No. You mean, can він хоче сказати скоро споносить ну і скоро полюбитай вот так я хочу сказати скоро від краю нові землі повне затишних печа я приждо морф мрій не коні ми вирушаємо до дому з тобою чи без так і зробимо що це таке де ми я так і знав ми загубилися в морі за сотні миль від землі за тисячі миль The host is shot. What? This is an sushay fishing there. Найчастіше no, я щось знайшов! О, хороша риба! Дякую Богу! Сьогодні вперше за кілька тижнів моя родина вдостальна їсться і не доведеться продавати її в ручку, щоб купити хліба. Ха-ха! О-хо! Піроти? Піроти? Хто такі піроти? Хтось, ти помовив мене. І ще одна смурфода, у яку ти, Мрійник, у нас глянула. Може, вони мене не бачили. Може, ще вдався в такі. Готові? Ага! Не намагайся в такі, або дізнайся, чому мене звати Капітан Нагайка. Ха-ха-ха! Ну, Симмерми Кимберс, что тут Пожалуйста, сэр, мне нужно питать мою семью. Ах, это довольно хорошая рыба, чтобы съесть ей кукурузу, не так ли? Да. А это может быть? Это мой рюкзак. Не

Ха-ха-ха! Ааа, немає нічого, покращити наші правда? так? Аааа! Аааа! Ха-ха-ха! Засмажимо Так, граємо! Шшшш! Шмурф, шмурф, Можна вилізти отам. Але як буде видертися? Віщ! Гаразд, Клумсі! Не зграй усвечок! Часу замало! Різь, Різь! Yeah! As What was that? Що там? Це Пітан. Не смикайся, це просто вітер. No це був не вітер. Це був не вітер. Це був не вітер. Це був Більше схоже на... Це був не вітер. Це був не вітер. Привид. Що ти знаєш? от і ходиш, відважний капітан боїться привидів. У мене виникла смурфова ідея. Забудь. Через твої ідеї ми опинилися. Зараз вони нас рятують. Ходімо. Капітан, не бачу жодного привида. Так, якісь це привиди. <Mile dizzy> no. No, say... well, you а це що? Ви прийде наших жертв. Не повернімося, щоб мучити за вас. Поверніть награбоване до привіті з нас. З мертвими краще не жартувати. Ви чуєте нас! Диви <рив> бачте, don't hurt us. не чіпайте don't нас, don't нас. Don't не проклинайте don't нас. Швидко сіть забрайте усе all all усе награбоване. Тільки не чіпайте Please, нас. Будь ласка, не чіпайте. Було слухати свою old любу матінку. Вона нікого не хотіла, щоб я був піратом. Я не вірю Айдонблідмайс, майна стільки золота й коштовностей, що моїй родині вистачить до кінця життя. Сидимо, справді. А диво. Сьогодні великий день! Справді великий! Діло, що ми звідти живими вибралися. І тобі, Мірніку, я не дякую. Навпаки, усе розповім татові Смурфику, коли повернемось. Ця мандрівка просто смурфа якась. Ти казав, ми будемо героями, а насправді з нас жодної користі. Особливо нам же. У вас є різні речі? Тимати твій Ненавиджу трійки. Капітани, я не буду скаржитися, але у нас закінчилася їжа. І вода закінчується. Ми помираємо з голоду. Так ми довго не просмурфнемо. що нам не розсмурфити. Півсмурства запечила ретельно проаналізувавши свій досвід. Я дійшов висновку, що смурфики не здатні жити на самій солоній воді. Діяти з солоної води призводить до тяжкої цінги і різкої втрати ваги. З іншого боку, періодичне обливання нею має освіжаючий ефект. Я спробую прибавити. Я теж сподіваюся, клюне щось смотне. І я. Смотри, я вже щось зловив. Oh, Мабуть, величезна рибина. ніж моя. Супер величезна! Ми допоможемо! Це мудро. Я завжди кажу. Разом ми сила! А окремо!

Смурфочка! Тату Смурфик! Капітане Мрійни, морські зірки запросили нас на обід. Приєднайся! Обід! Тату Смурфик зачекає на нас! Мрійни, ти що збожеволів? З ким ти розмовляєш? З татом Смурфиком і Смурфочкою? Ти їх не бачиш? Та це просто міра! Дивіться! Острів і спечива! Ні, nee, він з килясти. І це найсмурфніше місце, яке я будь-коли бачив. Схоже на величезне віжко з периною. Здається, це піца. Ні, nee, печиво. Величезна труба. Банки з фагбе. It was only a голодний. На цьому острові немає нічого, крім насіння. Маленький крок для смути! Чекаємо, Рятуйтесь! Ой, пригода. <мас> Ніхто не пораджить цього місця. Бідолашки, смурфики. Що ж з ними сталося? Вони вже давно ago. мали повернутися. Треба вирушати на пошуки. Збудуємо корабель. Так, смурфи, дивися, от вони. Ура! Наші мандибжики повернулися додому. Ура! Морфики з поверненням! Розкажіть, ви побували у прекрасних місцях. Ні. А чудові подарунки привезли. Ні. Боюся, подорож невдалою. Краще не скажеш. На нашу долю випали самі біди кілька укусів і якесь нікчемне насіння. Маленький провал для сморфіка, величезний провал для сморфіка. Але насіння, яке на думку сморфиків, не мало цінності, росло. І з нього виріс перший в лісі сморфичний кущ. Чудова історія! Так, я люблю сморфиці. Я теж. Я теж.